Добрий день! Ми вітаємо вас на школі батьківства. Перші дні з новонародженою дитиною вдома може бути дуже відповідальними і дуже тривожними. Отож, давайте пірнемо в атмосферу з новонародженим малюком вдома і розберемо мікроклімат, як доглядати, як купати і що взагалі робити з новонародженим вдома. Мене звати Ковальчук Любов, я лікар-педіатр з міста Одеса. Працюю в дитячій міській поліклініці номер 6 «Компас». Перше, з чим дитина стикається вдома, це не повітряні кульки і не багато родичів, це мікроклімат. Що ми знаємо про мікроклімат? Температура комфорту для новонародженої дитини насправді 18-20 градусів. Вам має бути трошки прохолодно. Температура комфорту для недоношеної дитини завжди трошки більше. Це може бути 24 градуси. Якщо температура в кімнаті вища, дитина пітніє, дитині некомфортно, вона дихає набагато частіше. І ви це можете побачити. Треба пам'ятати, що малюки гірше переносять перегрів, аніж переохолодження. До народження дитини ніхто не задумується про такий параметр, як вологість. Чи часто ви її вимірюєте? Але насправді будь-який педіатр вам скаже, що вологість – це наш найкращий помічник. Оптимальна вологість – десь 60%. Що вона нам дає? Вона дає зволоження слизових, слизової оболонки носа, слизової оболонки ока, комфортне знаходження в приміщенні, а також це важливий параметр для шкіри вашого малюка. Як же його виміряти? Насправді є дуже класні прилади, ваші помічники, гігрометри. Є окремі прилади, ми вам їх покажемо. Є вже вмонтовані гігрометри в зволожувачі повітря. Це дуже зручно. Це, про що ми зараз будемо казати, написано на кілометровому документі від Американської академії педіатрії, який було оновлено у 2022 році. Отож, перше, положення для сну. Тільки на спині горизонтальна поверхня. Поверхня, яка має нахил більше 10 градусів, небезпечна для малюка. Тіло малюка може зігнутися і дитина може перевернутися на живіт. В контексті чого ми розбираємо цю проблему? Є стан, який називається синдром раптової дитячої смерті. Це невизначена загадкова смерть абсолютно здорової дитини. І її також пов'язують зі сном на животі. Чому так відбувається? Дитина, яка знаходиться на животі, попадає ніби в повітряну пастку. Вона вдихає повітря, яке збагачене СО2 і зниженим вмістом кисню. Вона не може вам сигналізувати про те, що вона в такій небезпеці. Дуже часто на прийомі я чую фразу: «А бабуся нам сказала, що треба лежати бочком, він же зригує».
Але давайте ми насправді розглянемо ситуацію, коли дитина зригує і знаходиться на боку або на животі. Справа в тому, що анатомічне співвідношення дихальних шляхів і стравоходу змінюється від положення дитини. Якщо дитина, яка знаходиться на спині, зригує, то рідина самотіком повертається назад у шлунок. Якщо дитина на животі зригує, то рідина може потрапити в дихальні шляхи, і це призводить до задухи. Так, на боку буде така сама ситуація. Ви, мабуть, бачили безліч фото, де щасливий малюк лежить в своєму ліжечку довкола подушки у вигляді звіряток та ковдра та подушка-сплюшка поряд. Але давайте ми насправді з вами розберемо, чи так воно потрібно дитині. Рекомендація Американської академії педіатрії каже, що нічого, окрім дитини, не може бути в ліжку. Перші бампери були вигадані для того, щоб дитина не встромила голову між рейками свого ліжка. Але насправді зараз всі дитячі ліжка зроблені таким чином, щоб голова дитини просто не помістилася. Але повертаючись до безпеки сну, дитина може в своєму хаосі рухів накинути на себе ковдру, і так зазвичай і трапляється, і не зможе вам сигналізувати про те, що потребує допомоги. Як же ж дитині жити взагалі без ковдри? Так, є можливість зробити такий карманчик з ковдри і завернути, щоб дитину ніби вкладати всередину, а не просто прикривати. Пам'ятайте, що новонароджена дитина – це хаос в одному флаконі. Це просто отакі хаотичні рухи, вона їх не контролює. Чи зможете ви їй допомогти? Холодні ручки та ножки – це вже значить, що дитина змерзла? Ні, це не значить, що дитина змерзла. Ручки, ножки, носик, вушка – це наша периферія. Давайте подумаємо, чи вигідно організму протаплювати периферію? Та, мабуть, ні. Як ми можемо дізнатися температуру дитини? От просто ви мама, ви підходите до дитини, можна ручкою потримати отут, та під бодик, або позаду на потилиці, на спинці. Якщо ви відчуваєте, що шкіра малюка гаряча, липка на дотик, то ми маємо справу з тим, що дитині жарко. Ще один важливий нюанс. До 2 років подушка вашому малюку не потрібна. Анатомічно у них дуже велика голова, ви, мабуть, це помічали. І вона їм насправді заважає. Нам, дорослим, через наші пропорції анатомічні, без подушки ну зовсім ніяк. Малючкам вона не потрібна, навіть ортопедична, і ні, вона не лікує кривошию.
Безпечний спільний сон – це сон з малюком в одній кімнаті. Так, ви запитаєте, Боже, ну що це? Але насправді безпечний спільний сон – це сон, в якому дитина знаходиться поряд з вами, наприклад, в приставному ліжечку. Ви її бачите, вона вас бачить, вона вас відчуває. Вам зручно її погодувати, можете її торкатися, вона задоволена і ви задоволені. Спільний сон в одному ліжку з батьками вважається максимально небезпечним для дитини, навіть в коконі, як би ви її не обкладали подушками. Але насправді в фазі глибокого сну ви можете закинути на неї руку або ви можете на неї лягти. Стурбована мама, змучена мама буднями з дитиною може дуже глибоко так погружатись в сон. Але я також мама, я вас розумію. Я розумію той стан, коли хочеться взяти дитину до себе, коли ви стомлені і змучені. Я не хочу, щоб ви відчували провину за те, що ви спите зі своєю дитиною. Але намагайтеся уникати таких ситуацій. На всіх ресурсах для вагітних ви подивитеся, що новонароджена дитина спить 18 годин на добу. Але ніхто вам не скаже, що це 18 годин поспіль. Насправді, гормон мелатонін, який відповідає за циркадний ритм вдень і вночі, у новонароджених відсутній. До 3 місяців дитина живе просто в повному хаосі. Тому, коли прокинулась, тоді і день. Цикл сну новонародженої дитини десь 40 хвилин. Після 40 хвилин вона прокидається, трошки періоду активності і має знову йти на сон. Тому не лякайтеся, що ви не можете вибудувати режим дитині до 3 місяців. Це просто неможливо. Десь з 4 тільки почне більш-менш формуватися режим. Але є така штука, як регреси сну у дитини та стрибки зростання. Якщо вам цікаво розібрати ці теми, пишіть в коментарях, і ми зробимо для вас окреме відео. Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує давати малюку нічого до 6 місяців, окрім грудного молока. Що це означає? Навіть водичку. Не потрібна дитині вода до 6 місяців. Вона не містить калорій, але вона заповнює об'єм шлунка дитини. Якщо бабуся дуже-дуже хоче дати дитині водичку, просто скажіть їй, що дитина не буде достатньо набирати ваги. Давайте про деякі правила грудного вигодовування. Вам та вашому малюку має бути зручно. Годування – це тривалий процес, особливо в новонародженої дитини. Він потребує часу, ковточки маленькі, і дитині треба трошки часу, щоб заспокоїтись навіть. Тому зробіть собі якесь маленьке гніздечко, подушку під спинку або під ноги. Вам має бути максимально комфортно. Якщо ви будете 40 хвилин сидіти от в такій позі, з напруженими м'язами ніг, з напруженими м'язами спини, Вам буде дуже важко, і ваш малюк це відчує. Друге правило: вам не має бути боляче. Якщо вам боляче при годуванні, це означає, що дитина захоплює тільки ось цю частину соска, а має захоплювати всю ареолу. Якщо дитина захоплює сосок, тільки сосок, вона неефективно смокче, вона роздратована, вона собі насмоктує повітря, а вам робить рани. Якщо у вас є така ситуація, краще зверніться до консультанта з грудного вигодовування і налагодьте цей процес. В минулі часи наші бабусі заводили таймери і годували за годинами. Ви, мабуть, це знаєте. 3 години ми чекаємо, поки дитина скажено кричить. Зараз не так. Прикладаємо за вимогою. Дитина заплакала, попросила, і ви приклали до грудей. Найкраще не сподіватися на те, що дитина кричить. Якщо дитина кричить, це пізня ознака голоду. Ми зробимо вам окремий ролик з ознаками голоду та з ознаками активності дитини, і ви будете чітко знати, коли прикладати дитину до грудей. Прикладаємо дитину до грудей часто, особливо вночі. Гормон, який відповідає за секрецію молока, особливо активно виробляється вночі. Тому не нехтуйте цими годуваннями. Я знаю, що багато мам доручають це своїм татам, батькам, так, і догодовують навіть стіженим грудним молоком. Але пам'ятайте, що поки у вас тільки становлення секреції молока, це не дуже бажано. Годуємо обома грудьми. Ми не чергуємо груди. Зараз буде права годувати, на наступне годування ліва. Ви годуєте і правою, і лівою за одне годування. Єдиний показ для годування по черзі – це гіперлактація у мами, і вам має про це сказати консультант з грудного вигодовування або ваш педіатр. Контакт шкіра до шкіри. Годування – це не тільки процес прийому їжі, це контакт вас і вашого малюка. Годування дає вашому малюку змогу відчути себе захищеним та в максимальному комфорті поряд з мамою. Часто після виписки мама знає тільки одну позу для годування, лежачи на боці. І це не дивно, тому що іноді пологи – це дуже складний процес, він потребує хірургічного втручання. Але ми хотіли вам показати фото, як ще можна годувати дитину. Ми не маємо на меті сьогодні розповідати вам детально про кожну позицію, але просто хочемо вас ознайомити з деякими варіантами. Ви можете годувати лежачи, ви можете годувати сидячи, ви можете годувати навіть коли дитинка буде трошки постарше, стоячи і ходячи по кімнаті. У деяких з цих поз є свої переваги. Наприклад, поза коали допомагає мамі і малючку, коли малюк дуже відволікається. Він може розглядати всі стіни довкола. Обирайте ту, в якій вам буде комфортно і вашому малюку.
Міфи про Геракла вже в минулому, але ми маємо міфи про грудне вигодовування. З тим, що грудне вигодовування не має завдавати біль, ми вже з вами розібрались. Чи потрібно готувати груди до грудного вигодовування? Ні. Ні в одних відомих джерелах немає доказових методів підготовки грудей. Давайте подумаємо, коньяк, рушник і всі інші засоби, дубильні, як пам'ятаю, як нам про це розповідали ще в медичному училищі. Вони мали на меті дубити, закалювати сосок. Але насправді, що ми мали? Ми мали підвищену травматизацію соска. Коли дитина прикладалася до таких грудей, мали тріщини, біль та дискомфорт при годуванні. Перед годуванням треба обробити груди, сходити в спа та намастити антисептиком? Ну ні, звичайно ні. Насправді ми прикладаємо в пологовому залі дитину до грудей, щоб дитина отримала саме вашу мікрофлору. І так, вона вся добра, ця мікрофлора. Не треба оброблювати груди, це просто не має ніякого сенсу. Треба стіжувати груди до останньої краплі. Чи чули ви таку фразу? Насправді, якщо у вас немає проблем з лактацією, якщо вам про це не сказав лікар або консультант з грудного вигодовування, то це хибний шлях. Останньої каплі не існує. Молоко буде вироблятися до тих пір, доки ви розціжуєте груди. Ви можете так собі самі створити гіперлактацію і зробити великі проблеми для себе і для свого здоров'я. Ще один міф, що за виглядом грудного молока можна оцінити його харчову цінність. Воно прозоре, воно синє, воно непоживне, це просто вода. Ні, насправді за виглядом грудного молока не можна оцінити його харчову цінність. Воно постійно змінюється, але необхідно і підлаштовується під вимоги вашої дитини. Найкраща їжа для вашої дитини – це ваше грудне молоко. Обсипало на червоне, мама щось не то з'їла. Насправді це міф. Дієти годуючої мами не існує. Все, що ви маєте знати, що ви маєте харчуватись навіть трошки більше, ніж жінка, яка не годує грудьми. Багато жінок зараз займаються спортом. Спортом, йогою, ходять в спортзали. Фізичні вправи ніяк не впливають на склад молока. Тому ви можете продовжувати ці заняття. Існує міф, що не можна годувати дитину, якщо ви захворіли. Але це також насправді не так. Існує ресурс, називається «Є-лактанція», де ви можете подивитись сумісність ліків з грудним вигодовуванням. Там все елементарно, просто і доступно. Ви шукаєте за діючою речовиною. Якщо рамочка світиться зеленим, значить препарат абсолютно сумісний з грудним вигодовуванням. Ви можете спитати у свого педіатра, або спитати у консультанта з грудного вигодовування, або спитати у лікаря, який вас курує на даний момент.
Що означає сумісне з грудним вигодовуванням? Що молекула ліків настільки велика, що вона не проникає в грудне молоко, і вам не треба зціжуватись, не треба робити перерву. Ви можете спокійно продовжувати годувати. Найпопулярніші ліки – це парацетамол, ібупрофен, абсолютно сумісні з грудним вигодовуванням. Тому в ситуаціях, коли ви відчуваєте біль, відчуваєте температуру, ви можете спокійно себе знеболити або зняти температуру. З кожного правила є виключення. Дійсно існують стани, коли дієта годуючій мамі показана. Стан називається алергічний проктоколіт або всім відомий алергія на білок коров'ячого молока. І дійсно ми рекомендуємо дієту годуючої мамі, яка виключає білок коров'ячого молока, але тільки за наявності клінічних симптомів у дитини і за рекомендацією лікаря. Існує правило: якщо вам дуже хочеться закип'ятити воду та заварити ромашку, беріть печиво, ідіть на кухню. Для купання ніякі трави ми не використовуємо. Череда, ромашка, дуб і все, що можна накидати в ванночку, насправді дуже пересушує і так чутливу шкіру малюка. Є окремі препарати або доглядаючі засоби, які ми дійсно можемо використовувати. Це синдети або мило без мила. Звичайні мила містять поверхнево-активні речовини, які пошкоджують і так чутливу шкіру малюка. Синдети не містять поверхнево-активних речовин, і вони і видаляють бруд, і зволожують тіло малюка. Температура комфорту, температура ванночки 37-38 градусів. Як ви можете це виміряти? Є спеціальні термометри, які ми використовуємо для води. Стосовно частоти купання. Насправді, 2-3 разів на тиждень достатньо для новонародженої дитини. Ну, ви не будете сперечатися зі мною, що новонароджена дитина так не брудниться. Стосовно миття голови, це також дуже спірне питання. 2 рази на тиждень досить для того, щоб ви просто очистили шкіру дитини. Є ще один нюанс. Деяких малючків купання надмірно збуджує. Вам не обов'язково купати дитину прямо перед сном. Якщо ви бачите, що ваш малюк перезбуджується від ванночки, ви можете перенести цю гігієнічну процедуру на трошки раніше або робити це в обід, наприклад. Профілактика пелюшкового дерматиту. Перше. Чистота та сухість. Після кожного акту дефекації або сечовипуску ви маєте підмити дитину. Чистота та сухість мається на увазі, що дитина має бути постійно там сухою. Але присипки ми не використовуємо. Як це не дивно, хоч ви всі знаєте, що вони підсушують шкіру. Присипки мають дуже маленькі мікрочастинки, які при розпиленні Дитина може вдихнути, і це для неї небезпечно, і скочується в ділянках пахової складки. Також вона може травмувати шкіру малюка, і мікротравматизація є входними воротами для інфекції. Ви можете використовувати нейтральні крема для догляду. Нейтральний крем – це не обов'язково брендовий крем, на якому написано «під підгузок». Це може будь-який бути крем, навіть звичайний косметичний вазелін. Мета нейтрального крему – створити бар'єр між сідничками дитини і між підгузком. Важливий пункт: підгузки мають бути за розміром. Занадто великі підгузки приводять до того, що вміст підгузка протікає на ноги дитини. Це незручно і це неприємно. Підгузки меншого розміру сприяють тому, що там утворюється ніби парниковий ефект. І це все призводить до інфікування тканин. Останнє. Час без підгузка. Дайте своїй малечі побути голяка. Це так називаємо повітряні ванни. Ще одне важливе і дуже страшне місце – це пупкова кукса. Коли вас виписують з пологового будинку, там може бути ще такий муміфікований залишок. Він відвалюється самостійно. От що робити далі? Ми маємо пупкову ранку. Пупкова ранка має бути знову ж таки чиста і суха. Пупок ми ведемо зараз сухим способом, тобто максимально не втручаємося в процес загоєння. Так, ви можете обробити один або два рази на добу розчином антисептику, але не треба оброблювати зеленкою, не треба оброблювати синькою. Ми не використовуємо зараз ці засоби для антисептичного догляду за дитиною. Намагайтеся зробити так, щоб підгузок не травмував цю зону, тому що може трошки кровити, тому що це все ж таки рана. І намагайтеся налити туди все, що просто попаде під руку. Тому що я розумію, що це дуже страшно, але намагайтеся утримати себе від надмірних медичних втручань. Тривожні дзвіночки при догляду за пупком. Не має бути запалення довкола пупка. Воно не має бути червоним довкола. З нього нічого не має виділятися, ніяка рідина. Він не має неприємно пахнути. Якщо ви побачили почервоніння довкола, виділення з пупкової ранки або неприємний запах, терміново зверніться до свого лікаря. Нігтики в малючків дуже маленькі, дуже м'якенькі, але дуже гострі. Тому й вони потребують підстригання. Підстригаємо нігті ми зазвичай ножицями з тупим кінцем. Вони спеціальні, продаються і в аптеках, і в магазинах для догляду за малюками. Так, це дуже страшно. Я вас розумію як мама. Коли ви можете це зробити? Спробуйте у вісні, коли дитина максимально розслаблена. Чи потребують оченята дитини специфічного догляду? Насправді, якщо у вас немає окремого стану, такого як непрохідність носослізного каналу, особливого догляду очі дитини не потребують. Іноді вони потребують лише гігієнічного втручання. Ви можете взяти Спонж, намочити його кипяченою охолодженою водою і протерти від зовнішнього кутка ока до внутрішнього кутка ока. Грудне молоко, ромашка і всі інші відвари у очі крапати не можна. Догляд за носиком. Якщо ви помітили, то носик у вашої дитини дуже маленький. І насправді носові ходи також дуже вузькі. Вони дуже збагачені судинами, які знаходяться довкола. Саме тому ви можете почути деякі хропіння в дитини. Справа в тому, що ніс в нормі виробляє зовсім маленьку кількість слизу. Цей слиз мається для того, щоб зволожувати дихальні шляхи. Якщо у вас сухе повітря, про яке ми говорили на початку з вами, то слиз присихає і утворює кірки. І саме цей стан потребує нашого підвищеного пильнування та догляду. Достатньо буде просто зволожування сольовими краплями в ніс декілька разів на добу. Шкіра голови – це така загадка. Насправді у дитини до 1 року можуть утворюватися такі лусочки, ніби кірочки. Це називається чепчик новородженого або насправді себорейний дерматит. Пов'язаний він з особливістю сальних залоз новонародженої дитини та особливим грибом роду малацезія. Що вам треба знати про цей стан? Він є абсолютно нормальним до віку 1 року. Ми його не лікуємо, він потребує тільки гігієнічного догляду. Є крема, які існують для зволоження цих кірок. Ви робите цю процедуру 2 або 3 рази на тиждень. Не намагайтеся якось відскребти ці кірки, тому що вони дуже щільно спаяні з підлеглою тканиною. Ви можете травмувати ніжну шкіру малюка. Шкіра новонародженої дитини. Справа в тому, що 9 місяців ваш малюк знаходиться у водному середовищі, так за рахунок чого він народжується такий гарненький і м'якенький? Тому що він має природний крем, таку зволожуючу змазку ніби. Коли дитина народжується, цю змазку видаляють, і малюк знаходиться ніби без броні перед сухим та прохолодним світом. Ми можемо допомогти йому і зволожувати додатково шкіру спеціальними косметичними засобами. Креми-емоліенти – це особливі засоби, які зволожують та захищають шкіру. Ми надамо вам фотографії для ознайомлення з переліком цих засобів. Особливо бажано наносити після купання та перед сном. Сповивання дитини. Чи це безпечно? Туге сповивання дитини не рекомендовано. Особливо сповивання стовпчиком. Пам'ятаєте оце положення, коли дитина нерухома, коли дитина має от таке от положення, так, з випрямленими ногами. До чого це може призвести? Це може призвести до вивиху стегнової кістки. Якщо ви вже використовуєте сповивання, вибирайте вільне сповивання, де руки і ноги дитини вільно лежать в пелюшці.
І ще один важливий момент. Сповивання треба припинити після того, як дитина може перегортатися зі спини на живіт або навіть на бік. Це небезпечно. Для вільного сповивання підійде звичайна пелюшка або пелюшка промислового виробництва, так називаємо пелюшка кокон. Вона на змійчці, це дуже зручно. Важлива практика для нормального розвитку дитини – це викладання малюка на живіт. Коли ви вже це можете робити? Коли відпаде пупкова кукса і загоїться пупкова ранка. Ми починаємо викладати дитину на живіт поступово від декількох хвилин до 15-20 хвилин, скільки малюк буде готовий лежати на животі. Час на животі сприяє зміцненню та укріпленню м'язів голови, шиї, рук. Це навчить вашу дитину тримати баланс та координацію. У нас є правило: сон на спині, час на животі. В сучасному світі вже, мабуть, всі знають про роль вітаміну Д в організмі людини. Для профілактики рахіту у дитини до 3 років ми використовуємо вітамін Д кожен день без перерви на літні місяці. Ви можете використовувати як водний, так і масляний розчин. З профілактичною метою ми використовуємо і той, і той. Між ними клінічної різниці немає. Використовуємо ми зазвичай від 1 до 2 крапель залежно від фірми виробництва того лікарського засобу, який ви використовуєте. Рекомендації з дозувань вітаміну Д для профілактики рахіту у країнах Європи приблизно однакові. Догляд за дівчатками та догляд за хлопчиками. В чому ж різниця? Дівчаток обов'язково при гігієнічних процедурах ми підмиваємо спереду назад. Це важливо для того, щоб калові маси не потрапляли у піхву. Так, звичайно, однократне підмивання ні до чого подібного не призведе. Ми маємо великі соромітні губи, які прикривають вхід у піхву. Але не зловживайте неправильними гігієнічними маніпуляціями. З хлопчиками все простіше, хоч спереду назад, хоч ззаду наперед. Але є одне але. Примусове відкривання крайньої плоті у дитини може травмувати цю крайню плоть, призводити до інфікування, до утворення рубців і до потім хірургічного видалення. Тому, будь ласка, ми нічого не розроблюємо, не мастимо і намагаємося залишити все як є. Цей стан називається фізіологічний фімоз. Головка має бути прикрита крайньою плоттю. Вона самостійно відкривається у віці приблизно 5-6 років. Хотіла зазначити, що навіть якщо ви ідеальна мама, ваша дитина може плакати приблизно 133 хвилини на день кожен день. Це не говорить, що ви неправильно не доглядаєте за своєю дитиною. Це говорить, що плач – це єдиний спосіб комунікації, це єдиний спосіб сказати вашій дитині: я зголоднів, мені холодно, мені жарко, допоможи мені, я хочу просто на ручки. Яким би виснажливим не був плач дитини, ніколи не трусіть дитину. От так.
Ні в якому разі. Цей синдром називається синдром струшеної дитини. Дитина зазнає значних пошкоджень нервової системи під час такого струшування. Структура головного мозку дуже вразлива і під час такого струшування зазнає значного травмування. Краще на 5 хвилин підіть в іншу кімнату, подихайте свіжим повітрям. Це принесе набагато більше користі для дитини, аніж таке її намагання заспокоїти. То коли і скільки ви зустрічаєтесь зі своїм педіатром? Після виписки з пологового будинку ви говорите своєму педіатру, що ця щаслива подія в вашому житті відбулася, щоб він знав, коли вас навістити вдома. Це називається патронаж новородженої дитини, і педіатр відвідує вас на дому від 3 до 5 дня після виписки вас з пологового будинку. Подальші зустрічі з педіатром відбуваються кожен місяць дитини. Кожен місяць ви проводите вимірювання зросту, ваги, задаєте свої питання педіатру стосовно зростання малюка. Рекомендація. Виписуйте всі питання, щоб ви могли їх задати своєчасно під час візиту. Ми з Фішкою бажаємо вам нетривожного батьківства. Насолоджуйтесь кожною хвилинкою з вашим малюком, поки він ще такий маленький. Підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас є питання, залишайте в коментарях, ми обов'язково розберемо. Якщо є теми, які ви хочете обговорити або які вас бентежать, також пишіть нам, і ми зробимо вам окремі випуски. І до наступних зустрічей!